Восени в Україні планується впровадити економічне бронювання, нардеп розповів деталі. Економічне бронювання має принести держбюджету 40 мільярдів гривень на рік. Економічне бронювання в Україні мають запровадити орієнтовно в жовтні-листопаді, повідомив народний депутат Ярослав Железняк. За його словами, Мінекономіки підтвердило, що працює над економічним бронюванням, де одним з критеріїв буде, але не точно, рівень заробітних плат. Наразі напрацьовується декілька моделей, але остаточне рішення чекають позицію вищого політичного керівництва. По датам впровадження, десь жовтень, листопад планують, написав Железняк у Телеграм. Він зазначив, що за консервативними розрахунками це принесе бюджету 40 мільярдів гривень на рік. Тому їм потрібна місячна звітність по податкам на зарплати в податковому законі, додав депутат. Бронювання від мобілізації в Україні – останні новини. 17 липня на порталі «Дія» повноцінно запрацював сервіс електронного бронювання. Заступниця директора Департаменту з розвитку електронних послуг у Міністерстві цифрової трансформації України Валерія Ткач повідомила, що за перші кілька днів близько 3000 компаній скористалось системою, при цьому відсоток відмов у бронюванні співробітників був доволі невеликий. У серпні стало відомо, що у Верховній Раді розробили три концепції економічного бронювання від мобілізації. Варіанти, які були запропоновані законодавцями, передбачають сплату спеціального збору за бронювання працівників, бронювання на підставі заробітної плати, змішану модель бронювання.